Вітаю! Сьогодні ранок 27 березня 2023 рік. Повідомляю, що через 5 днів, на п'ятий день після закінчення крайньої сесії, я прийняв рішення і підписав три розпорядження щодо ветування обрання секретаря міської ради. Друге, щодо процесів оформлення земельної ділянки об'ємом чи площею 21 гектар. І щодо звернення до президента, уряду та парламенту. Звернення депутатів в кількості 14 чоловік щодо дообрання на посаду заступника міського голови, а також по структурі і по штатному розкладу, є виключно перспективою подальшої нашої діяльності, але це може питання виносити тільки міський голова щодо заступника і щодо штатки і структури. Тому саме так і не як інше будуть йти події далі. Оголошую своїм сьогоднішнім розпорядженням скликання сесії позачергової через 2 тижні, а саме по подоланню вето. Дякую, до зустрічі.